Доброго дня всім нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас стоїть Ловол чотириста п'ятдесят чотири, Ловол п'ятсот чотири, Соліс сімдесят п'ять. У нас дуже поповнився асортимент тракторів та навіски до них. Йдемо в наш тракторосалон, покажемо вам наявність тракторів. Ось, зараз дивіться, скільки в нас тракторів. Шифен двісті сорок, Шифенг триста п'ятдесят, Шифен двісті сорок чотири, Шифен чотириста чотири, Донфен двісті сорок чотири джі два, Донфенг чотириста чотири. Такий красень стоїть, дивіться, велетень. Джинма п'ятсот чотири, Джинма чотириста чотири, Джинма двісті сорок чотири ер е, Джинма двісті сорок чотири звичайно, Ловол двісті сорок чотири. Такий ось Ловол триста п'ятдесят чотири. Є БУ техніка, японський Янмар ка е шістдесят з ґрунтофрезою. Ціна такого бушного п'ять з половиною тисяч доларів. Соліс двадцять шість. Соліс двадцять шість екстра. Оріон ер де двісті сорок чотири. Такий ось красень є. Оріон ер еф двісті сорок чотири. Всі трактора двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого. Була двісті сорок чотири. Була двісті сорок. Сінтай. Такий ось красавчик стоїть. Така ось приборочка. Так що завітайте до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Завжди будемо раді вас бачити у себе на майданчику. Всім гарного та тихого дня. З повагою, Міні-Агро Суми.